Hello, my dear students. Ну що, давайте з вами повторимо вивчений матеріал Consolidation, page ninety-three. І в кінці цього відео ми підведемо підсумки What you can, що ви зараз вже вмієте. І так, перше vocabulary. Write one word for each sentence. О, напишіть одне слово до кожного речення. Отже, за описом ми маємо здогадатися, що це за одяг. You wear these on your hands. Ну, це може бути gloves, рукавички або mittens, рукавиці. You put these on your feet. Ви одягаєте це на ноги. Ну, це може бути shoes, може бути boots, може бути trainers. You use these when it rains. Ви користуєтесь цим, коли дощить. Ну, це може бути umbrella або raincoat, наприклад. You wear these to play football. Ну, це, очевидно, trainers. Кросівки. You put these on your head. Ви одягаєте це на голову. Це може бути hat, cap, hoodie. So you use these to tell the time. Ви користуєтесь цим, аби сказати час. Watch – годинник або clock. Або mobile phone, можна подивитися на мобільному телефоні, так, телеф... час також. Отже, це, ще, це те, що стосувалось vocabulary. Зараз grammar. Uh, what's happening now? Write true sentences. Отже, перше завдання з граматики, друге – це користування present continuous. Теперішній час, який позначає дію, яка відбувається в момент мовлення. Я написала про себе стверджувальні речення і заперечні. Ну, наприклад, I wear a hoodie. I'm not wearing a hoodie now. Зараз на мені нема худі. I'm wearing shoes now. Зараз на мені є о, взагалі взуття. Так, I'm sitting on a chair in my classroom now. Я зараз сиджу на, на стільці у класній кімнаті. I'm going shopping now. Я зараз йду на шопінг. And I'm not repairing my hat now. Я зараз не е, лагоджу так, е, свій, свій капелюх. Отже, це те, чим ми займаємося або не займаємося в даний момент. В залежності від того, які речення для вас будуть правдиві, напишіть їх стверджувальними або заперечними. Так? Щоб утворити заперечення, до I am просто додайте частку not. Am і not разом не скорочуються, скорочується I з am тільки. Далі, третє завдання треба написати, утворити речення в present simple. Регулярна дія. Що ви регулярно робите або не робите. І знову ж таки написати правдиве речення про себе. У цьому випадку нам потрібно використовувати заперечення don't. А, якщо ми хочемо утворити його. Ну, наприклад, I don't read a book every day. Я не читаю книгу щодня. I don't go to school every day. Я не ходжу до школи щодня. I don't wear a yellow t-shirt every day. Щодня я не одягаю е, жовту футболку. I buy new clothes every day. Я куплю новий одяг щодня. I reuse my clothes every day.
Я повторно використовую свій одяг щодня. Ну, write true sentences about yourself. Напишіть правильні речення про себе. Вправа четверта. Вправа четверта, тут виникло у мене таке ж деяке питання. Ну, добре, давайте все по черзі. І так, choose the right answer. Оберіть правильну відповідь. Ну, очевидно, що у перше питання має, має стати так. Чия ця вечірка, так? Whose party is this? Чия це вечірка? It's Matteo's. Це вечірка Матео. Друге питання. A blue dress. Who is a blue dress? Хто є синя сукня? Можливо, who's in a blue dress? Я зрозуміла. Тут, мабуть, а, помилка. Дивіться, who's in a blue dress? Все. Я думаю, думаю, як його правильно зробити. Я розумію, що а, ну, мають бути використані усі ці слова who, whose і who is. Так, скорочено. Пам'ятаєте, who – це хто, whose – це чий перекладається, а who is – хто є десь. Так? Я гадаю, що тут пропущений прийменник in. Тоді все правильно. Who's in a blue dress? Хто є у синьому, у синій сукні? Мія. Тоді все стає на свої місця. Я гадаю, що тут пропустили прийменник in. І останнє. Хто часто одягає е, чорні чоботи? Так? Who often wears black boots? Якщо у нас питання до підмета в реченні, то ми не використовуємо допоміжне дієслово does, наприклад, в даному випадку нам потрібно було б використати. Якщо у нас питання до додатка в реченні, то тоді do, does треба використовувати в present simple. Отже, who often wears black boots? Лукас. Лукас часто одягає чорні чоботи. Оце через оце один прийменник немає тоді речення. Окей, so now you can. Що ж ви зараз вже вмієте? By the end of the fifth unit. <clears throat> Now you can talk about your clothes. Ви вмієте говорити про свій одяг. Now you can talk about your favorite clothes. Про свій улюблений одяг. Now you can discuss people's appearance and clothes. Зараз ви можете вже описувати е, зовнішність людини та одяг. Now you can understand text about clothes and fashion. Зараз ви вже можете розуміти тексти про одяг та моду. <clears throat> Now you can listen to and understand information about clothes. Зараз ви можете вже слухати і розуміти інформацію про одяг. Now you can write about your favorite clothes. Зараз ви можете вже писати про свій улюблений одяг. Now you can post a comment on a forum.
So, comment. Now, uh, now you can post a comment on a forum. Зараз ви можете вже залишити коментар на форумі. So, and now you can write a list of clothes you want to buy. Зараз ви можете вже написати перелік, список, так, того одягу, який ви хотіли б придбати собі. Okay, so that's all for today. Таким був у нас урок Consolidation. Ми говоримо goodbye, we say bye, unit five, and we say hello, unit six. Unit six. Будемо говорити about food and nutrition, про їжу та поживні речовини. Слово nutrition ми з вами вже вивчили у попередньому юніті. Так, там, де у нас був, був оцей урок інтегрований, так, тому ми з вами будемо знати, що food – це їжа, nutrition – це поживні речовини. Отже, будемо вчити багато чого і про їжу, про види їжі, як ви бачите, про, можливо, про якісь гарні продукти для нас, корисні продукти, некорисні продукти, and so on. Окей. That's all for today. Goodbye, good luck. До наступної зустрічі!